Да, слава Богу. Тому давайте одразу питання. Питання, відповіді з того, що було озвучено. Да? 5 промов, це забагато, перед тим ще дві. Тому давайте, у кого є питання? Питання, можливо, щось було незрозуміло. Да, Ілона, будь ласка.
У мене питання на рахунок підлітків. Якщо залучати, які не знають Бога, там підуть, потім будуть курити, після того, як говорили про Бога і евангелізували разом з нами, як на це реагувати і як зробити так, щоб, ну, чи не можуть вони заразити інших і дати такий неправильний приклад для інших підлітків?
Угу. Дивіться, трішки да, про це внесу ясності. А коли все твоє служіння базується на невіруючих підлітків, то їм фізично нікого заражати вже. Тобто вони вже є інфікованою цим гріхом. Тобто це не має якогось негативного, бо вони вже в цьому. Тобто не можна зробити більш гірше. Але, як показує практика, в нас це повністю навпаки. Люди, які вступають в команду, невіруючі підлітки, тиждень-два перестають вже цензурно виражатися, ще декілька тижнів перестають курити, ще декілька тижнів перестають пити, і вони самі не розуміють чому. Вони можуть при батьках навіть розмовляти гірше, ніж при команді нашого молодіжного служіння. Вони приходять на клуб, вони просто паїньки, а вдома потім мені мама дзвонить і каже, та він вдома там, і ти не розумієш, чому так. Але ось коротко, то це вже їх оточення, тому гірше не може бути.
Також питання, ну, типу, а як бути з людьми, які будуть притикатися на цих служителях? Ну, просто я сама є служителем, і коли, наприклад, я якось не так одягнулася, на мені люди приткнулися. І потім до мене задається питання, чого ти так собі дозволяєш себе поводити. Тобто, якщо людина служить, підліток, вона відслужила іншим, потім вона виходить, де курить, на ній притикаються, ну, 100%. По-перше, ну, невіруюча молодь, ладно, а віруюча молодь, так вона...
Давай ми це питання адресуємо людині з татуїровкою на руці.
Да.
You want the long or short answer?
Коротка чи довга відповідь?
Well, if I'm going to be really honest, I mean,
We are a generation of short videos, so...
yeah, okay, good. When it comes to, I mean, I have tattoos.
Да, в мене є тату.
And the truth is, I took them too quickly as an immature Christian.
І, правду кажучи, я їх зробив собі дуже швидко, як незрілий християнин.
I mean, they are, call them Christian tattoos if you want.
Ви можете їх називати християнськими, вони християни.
So they have a good meaning and things like that.
В них, ну, якби бекграунд Про християнство і все таке.
But had I known what I know now 8 years later,
Але якщо б я знав, що я знаю зараз, через 8 років,
I don't know if I would have taken tattoos now.
я не думаю, що я б їх зробив зараз.
So I'm not calling them sin or anything like that.
Я не називаю їх гріхом або чимось таким.
But then I wish I had some youth leaders when I newly got saved
Але я б дуже був би радий, якщо б я мав лідерів, коли я тільки спасся.
to encourage me to pray maybe a bit more and to consider it a bit more.
Надихнути мене помолитись, може, трошки більше і подумати над цим рішенням побільше.
Because I was so influenced on my old life before I became a Christian.
Бо я все ще мав вплив з мого старого життя, коли я тільки...
So I think the best thing we do with people that, maybe bring some of the world after they become Christian
Тож, коли ми думаємо про тих людей, які приносять трошки ще з цього світу, коли вони становляться християнами,
is discipleship and to ask questions.
це навчати їх і щоб вони питали запитання, учнівство.
Like, why do you want to go out to the party? Or why do you want to drink? Or why do you want to have tattoos? Or these things.
Питати їх, чому ти хочеш йти на цю тусовку, або пити, або чому ти хочеш ці татушки.
To help them to find the heart behind why, what's your motivation?
Допомогти їм знайти, яке в них ця мотивація, звідки вона йде, в чому в серці є мотивація.
So I guess it's important, good conversations to have in youth ministry.
Це дуже важливі і класні розмови, які можете мати серед служіння команди.
And when it comes to things that I would call the gray area,
І коли ви приходите до цих тем, де це як сіра зона,
this is where you need discipleship and connection and to pray and to walk in the wisdom of the Holy Spirit.
де тобі треба дійсно учнівство і зв'язок, і розуміння, як ходити у Дусі Святому.
But I think what helps is explain the heart why and ask good questions to make them think.
Але я думаю, що допомагає це пояснити їм дійсно, за чим стоїть це твоє рішення, і допомогти їм самих себе питати.
I hope I understood the question correctly, but at least that's just some thoughts.
Сподіваюся, я зрозумів питання, але
Ні, я просто, ну, я розумію, про що ви говорите, але питання саме стоїть в тому, навіщо допускати людей, які мають погані звички, до служіння?
I understand what you're saying, but my question is,
Тому що служіння, якби це, ну,
why do you allow people that have bad habits to the ministry?
Я можу дуже.
трошки інше.
Да. Дивись, ну, те, що казав Нікіта, що люди не ідеальні, навіть які допускають цього служіння. І, в принципі, всі 12 учнів Ісуса, які в нього були, вони були далеко не ідеальні. Та людина, якій Ісус передав, в принципі, майже все своє служіння, він його тричі перед цим зрадив.
І перед цим ще вухо відрубав. І перед цим ще почув від Ісуса: «Відійди від мене, сатана». Да? Тобто це його помічник. Ну, багато таких фейлів, які він був. І я переконаний, що впродовж того, як ти служиш, Бог тебе омиває, очищає. Тобто не буває такого, що от коли вже все просто остаточно вимиється з твого життя, тоді ти почнеш служити. Це неправда. Ну, це взагалі така історія. Я навіть багатьом кажу, які приходять, кажуть: о, молись за мене, щоб Господь звільнив. Я кажу, ти служиш, почни служити, і все вимиється. Воно, якби, оця багнюка, да, вона омивається під час нашого служіння Ісусу. Навіть левіти, коли вони служили, Бог їх очищав ще більше від того, а не вони очищалися, щоб служити. От є різниця. Тому, звісно, є момент допущення до служіння. І, ну, от, наприклад, ми маємо певні, ну, я би сказав, ну, теж бути мудрими, стандарти, да? Тобто, понятно, що ти не допустиш до наставника людину, якої є проблема з порнографією, да? Там, типу, і вона буде наставляти, як боротися з порнографією. Що він наставить? Нічого він не наставить. Да? Тобто, ну, до якогось такого служіння там стульчики розставить. Тут можна навіть, да, там, да, це не про проповідь.
Ну так, це теж не каже проповідувати.
Тут, я так вважаю, от у нас все, що стосується проповіді, ну, особисто я допускаю людей, які закінчили біблійну школу. Отак. Ну, хочеш проповідувати, закінчи біблійку. Все, тоді проповідуй. Ну, це логічно. Ну, я думаю, що була відповідь. Так?
Да, була 100%, дякую.
Да. Да. Давайте ще, у кого є запитання. Запитання. Я пропоную таке запитання, до речі, до двох наших, от хто є. Давайте, от ми казали, що піднімемо питання служіння ЛГБТ. Да, от сьогодні це питання виявляється, і я думаю, що і на клубу зустрічається, і в Європі такого багато. Можливо, бліцом таким декілька рекомендацій, як служити молоді, хто себе долучає до ЛГБТ-спільноти. Да.
Ну, у нас це взагалі була проблема, особливо коли в таборах, у нас евангелізаційні табори, і, наприклад, треба, щоб хлопці везли хлопців, дівчата везли дівчат. А що робити, коли хлопець дівчина, ти не розумієш, він хлопець чи він дівчина, з яким лідером треба йому їхати. І насправді це дуже велика проблема. Ми гадали, що війна її прибере. Ні, війна тільки ще більше розкрила цю проблему, бо 50% підлітків, які ходять до нас, невіруючі, вони такі, вони не зрозуміло, привіт, ти хто, Сережа чи Маша, ну окей. Моє бачення в тому, що ми намагаємося шукати причину цієї ідентифікації. Тобто це може бути або якась травма, або якийсь біль. Зазвичай, скільки я спілкувався, все починається в батьках і якісь моменти з ним. Особливо це відсутність одного з батьків, а якщо ви трішки знаєте статистику по Україні, Майже всі родини, ну, великий відсоток відсутність одного з батьків. Іде тому неповне виховання, йде якийсь перекос. І ми більше зараз намагаємось шукати, кого не вистачає, і це, як це сказати, перекривати. Не вистачає чоловічого виховання, додамо лідера-наставника хлопця. Не вистачає жіночого лідера-наставника дівчат. Але найкраще це сімейні пари, які можуть в повноті перекривати всі ці питання.
Just to ask one question back to understand it better. Are you asking when it comes to this within the church or when it's meeting the people outside the church that are in the
Служителі
How to serve
room?
церкві чи зовні?
that people? How to serve maybe in all, yeah.
The community.
Yes, okay.
Even in church and outside church.
Okay. Well, I have some experience with both.
У мене є досвід і як в церкві, і зовні церкви.
Yeah. Maybe you have the microphone.
Окей.
Yeah. So when it comes to, because I do a lot of evangelism and reaching out.
Тому що я багато роблю євангелізму і проповідую Євангеліє.
And I think one of the most questions I get the most is, what do you think about homosexuality?
І одне з найчастіших питань: що ти думаєш про гомосексуальність?
And you get that question a lot if you go to the streets and you talk about Jesus.
І якщо ти досягаєш людей на вулицях і ходиш, проповідуєш Євангеліє, це запитання часто дають.
And one of the things that I found to be the most effective
І одна з речей, яку я зрозумів, що вона найефективніша,
is the simple truth of speaking the truth in love
проста правда, казати правду у любві, у коханні.
and agreeing before I speak.
Да. Once more.
I ask them if we can have an agreement before I share with them.
Да, і наладити цей процес, що ми розуміємо, погоджуємось з один одним перед тим, як я буду ділитися.
I will listen to everything that you want to share with me,
Я буду і почую, і буду слухати всім, що ти ділишся зі мною.
and I would also love to share some of my thoughts back to you.
І потім я був залюбки поділився би моїми думками до тебе.
And I have gotten many thank yous from people that are gay
І я багато отримав дяку від людей, які геї,
for not go, like for not, how do I say it, for avoid, for saying it as it is.
тому що я розмовляв про це, як воно є, на чисту.
So I basically tell them, everyone without Jesus, we are sinners.
Я просто казав їм, всі, хто без Ісуса, ми грішники.
We all need to be born again.
Нам всім треба народитися заново.
So if I like girls
Тому якщо мені подобаються дівчата,
and I have sex before marriage,
і у мене був секс перед одруженням,
and you like boys and you're a boy,
і якщо ти хлопець і тобі подобаються хлопці,
we both have desires that are not good, that we shouldn't act upon.
у нас у обоїх є ці бажання, які не добрі, на які ми не повинні згодитись.
And the solution is to be born again
І рішення для Обоїх нас це народитися заново,
transformed from the inside out,
переродитися із середини,
and then to be renewed in our mind through the Word.
і щоб наш розум і наше серце воно оновлювалося Богом.
And in several instances, I've had the privilege to lead people that was homosexuals to Jesus.
І є декілька історій, де я зміг привести людей, які були геями чи лесбіянками, до Ісуса.
So the short version, share the truth in love.
Тому коротка відповідь: ділися правдою та в любові.
And you will get their respect, actually.
І ти дійсно отримаєш їх повагу, бо ти говориш правду.
Not to I win the discussion,
Не мати цю мету перемогти цю дискусію,
but to win their hearts by sharing the truth.
але перемогти їх серця, наче захватити їх серця цією любов'ю і правдою.
Now, for Christians that might struggle with same-sex attraction,
Щодо християн, які, може, з цим гріхом вони теж не можуть впоратись,
there are some that actually struggle with those kind of feelings.
такі люди дійсно є.
And I've talked with them, several of them.
І я розмовляв з деякими з таких людей.
And their key and the solution there
І там рішення ось яке.
is that their love for Jesus has become more important than their own feelings.
Щоб їх любов до Ісуса, вона стала важливішою, ніж любов до них самих.
And several of them have shared
То деякі з них вони ділилися,
that by simply reading and meditating in the Word of God
що коли вони читали Біблію і медитували, як роздумували над Біблією,
and speaking and praying in tongues,
і молилися на інших мовах,
their desires towards the same gender started to change.
їх бажання щодо їх до статі, тої самої статі, воно зменшилось.
So we have to, as leaders, have dare to have this conversation and give room,
Тому як лідери нам треба мати ці розмови і давати їм цей простір,
not to accept it and embrace it,
що ми не приймаємо це і да, давай, це круто.
but how to meet them with the truth and with the Holy Spirit
Але показати їм цю правду і Духа Святого,
and help them to renew their mind into complete freedom.
і допомогти їм в цьому оновленні розуму і досяганні цієї повної свободи.
So create an arena where they can reach out to you and confess their struggles.
Створювати цей простір, де вони можуть приходити до тебе чесними і відкриватися з їх проблемами.
So I have personally seen people experience complete freedom,
Особисто я бачив людей, які отримали повну свободу.
Bible and speaking in tongues.
Біблія і розмова, і молитва на інших мовах.
It works.
Це реально працює.
Так, я думаю, що це така річ, яка буде, ну, більше і більше з'являтися. В принципі, от те, що Нікіта сказав, що вона ще більше все показує, не те, що її не існує. Да? Єдина, я от розумію, історія, що чи готова церква сприймати людей, неважливо, да, таких, не таких, і сьогодні, ну, і транссексуалів багато, і якихось людей, які там одягаються по-дивному. Ну, ми повинні бути готовими приймати цих людей. Я пам'ятаю, що у нас, на жаль, була така історія в церкві. Один хлопець попав на центр реабілітації, і він був сатаністом, практикуючим, він був весь зататуйований, у нього там пірсингу нереально було язик поділений на дві частини, і зататуйовані білки в очах. Ну, тобто, йому всього 23 роки, але він за це життя вже, ну, він серйозно в цьому був, це саме демонічне таке, тому що він і кров пив, ну це, ну ви розумієте, це є серйозні штуки, да? Є позирство, навіть і в ЛГБТ є таке, типу, а по суті корінь один, люди шукають прийняття, шукають прийняття. І виходить, що цей хлопець, він попав на реабілітаційний центр, і коли він прийшов в церкву, наші бабушки почали казати: о, типу, що це таке, ну, не розуміючи. А татуювання очей, білок, це на все життя. Ну, типу, то тільки, можливо, диво якесь, да, може, але фізично це вже на все життя. І, на жаль, він не затримався довго, тому що він, ну, якби, хоча, да, і служило йому, я особисто старався йому служити на максимум, але він каже, ну, я от не відчуваю себе от комфортно, оце от слово. І тому, ну, комфортно, понятно, і ми на увазі все одно повинно бути прийняття. Да? Чому людям з Ісусом було приємно? Тому що Він давав їм прийняття. І ми цього будемо вчитися. Давайте ще одне запитання, і ми закінчимо це все молитвою разом. Одне останнє запитання, якщо є когось щось практичного запитання. Я думаю, що сьогодні було багато відповідей, але, можливо, щось ще є.
К Никите вопрос. Вот это вот ваше выездное служение, да, вот вы в город ездили. А вот у меня вопрос, а какой метод там евангелизации, как именно вы такое большое количество людей привлекли, ну, на первую встречу?
Давайте, да, трішки розкажу саме про практичну сторону служіння. Наше служіння, воно поділяється на дві частини. Те, що я вперше казав, це табори, друге, це те, що ми робимо протягом взагалі всього життя, ну, тижня. А табор зазвичай як? Дуже поширено в християнських колах, що спочатку табір, підлітки там каються і потім потрапляють в церкву. Ми робимо навпаки, ми працюємо з підлітками дуже довгий час, просто знайомимося з ними, і ми називаємо цей метод контактна робота, в кавичках. Це дружба з підлітками. Просто лідери, вони знайомляться і будують з ними стосунки. Місяць, два, три, п'ять, від табору до табору, по факту. За цей час у нас є дуже багато зустрічей. Ігрові зустрічі, спілкування, кіновечори. І є одна така тема, ми називаємо це клуб В кавичках теж. Коли ми збираємо їх всіх. Це програма насичена, і там на цьому зустрічі є 15 хвилин, коли звучить слово. Але слово лише про Ісуса і Євангеліє. Навіщо? Щоб за цей час, місяць, 2, 3, 5, посадити в них розуміння, хто такий Ісус, і потім, коли буде табір, воно проросло в перших групах спілкування, в першому повноцінному вже Євангелії. Тобто дуже часто було так, що підліток ходив на клуб, він чув, що Ісус класний, що Він зцілює, любить. Його весь цей час не змушували нічого робити. Йому не казали там покайся, прийми там, і ви поняли. І в таборі потім, вже коли, знаєте, є ця атмосфера, в нього є вже якесь насіння, вже є ґрунт, воно прозростає. І вони розуміють вже в повноті, навіть якщо їм 12, 13, 15, що і як в їх житті. Вони бачать, що це не нав'язування християнства. Бо зазвичай дуже сильно підлітки відлякують, що на вулиці підійшли, дали флаєр, сказали, все, там ти маєш це, це, це. Вони такі, емоції, можливо, навіть вони покаються, але, ну, і ми гадаємо інколи, що все, це фінішний результат, але ми максимально фокусуємося на цих стосунків, тобто побудувати стосунків і потім вже через там якийсь час сказати повноту Євангелія і дати вибір. І навіть там ми не змушуємо, ми кажемо, спробуй. І в мене було так, що навіть на цій конференції люди, вони поїхали зі мною в один табір, вони не прийняли Христа, в другий табір вони не прийняли Христа. Минуло 1,5 роки, і там цей хлопець їхав в маршрутці, і на нього просто, знаєте, зійшло, дійшло, і він там покаявся. І я розумію, що у нас це працює так. Можливо, в когось інші методи, це наш, яким ми працюємо. І в новому місті також у нас є команда, вона просто дружить з цими підлітками, будує з ними стосунки, скільки може охопити, стільки охоплює. Насправді це проблема, бо два лідери, вони не можуть охопити <laughs> всіх. У нас більше, знаєте, жатви, ніж людей, які можуть їм робітників. Ось. І ті, кого ми встигаємо, тих рятуємо, інші просто у нас десь, знаєте, там чергою вже кому ми послужимо колись.
Да.
Ось, тому ось так.
А можна уточнити?
Да.
А стартова точка, тобто де ви їх контактуєте перші?
Стартова точка, контактна робота, площадки, вулиця, просто якісь квести, просто щось. Головне – це познайомитись. І потім вже пишемо в Інстаграм, лайкаємо фотки, спілкуємось, ходимо в кафешки. Просто дружба. Ось знаєте, інколи нам як лідерам просто треба дружити з ними і все. Більше не треба навіть проповідувати, просто дружити і бути класними християнами. І все. І от два простих шляхи. Дружба, християнство в нас. І вони такі, чого ви такі різні, чого ви не схожі ні на що, що ми жили. Це в нас працює так. Дякую.
Ну от, да, ну щоб так уже закінчити, дійсно тут метод там, тому що ребята через саме напрямок служіння YoungLife працюють, це все роблять, да? Тому можна запитати Нікіти, там є у нас локація в цьому. А це от саме, да, те, що пастор казав сьогодні, от, де молодь на вулицях, от це ми, от, якби напрямок Young Life, це ідеальний той, який забирає звідти саме з вулиці, да, де всі знаходяться. Коротше, можете підійти і запитати більше.
Так. Важливо, що це не внутрішня церковна.
Да, це от.
Це важливо, так.
І це класно, що якщо от ви не знаєте, як от максимально побудувати молодіжне або підліткове служіння в церкві і там, ну, де брати людей, якраз таки модель Young Life одна з тих таких хороших, які буде працювати, тут може починати евангелізаційно, да.
Як євангелізаційний такий, так.
При тому може існувати окремо як молодіжне служіння, тому що от у них так само і працює.
Так, ну. Так.
Є то, ну, зовнішні клуби і от церковні. У нас так само, тобто ми не брали модель, але фактично воно в якійсь мірі те саме. Да? Тобто у нас є те, що ми робимо для невіруючих серед тижня, і от ми раз на місяць робимо молодіжне, і звідти ми запрошуємо на молодіжки. З молодіжки вже інтегруємо в церкву, на хрещення і тоді подібне. Пастор Ілля, ну,
Є питання? Нема?
помолись за нас всіх. Давайте закінчимо молитву. Да, питання є до тебе, да, де гроші брати?
Спасибо. Будьте вірно, а можна 2 хвилини я відповім? Ну, це свідоцтво просто. Будьте вірно в малому, знаєте, а ми коли починали, ну, зараз у нас, я так не хвалюсь, але просто, щоб ви розуміли процес, ну, такі вже мільйонні бюджети, в общем, в різних проєктах і в рухах таких от на рахунках ми, наш рахунок громадської організації, ми мільйонери, коротше, вже там.
Давай, да. Ні, це те питання, яке соромляться сказати.
От. Але ми починали з простих речей, типу, коли ми просто за свої кошти щось купляли, якісь там продукти, якісь там, коротше, такі моменти. І воно зростало, знаєте, Бог бачить нашу вірність. Тобто тут я зробив висновок простий. Вірність і порядочність, знаєте, це чесність і от, ну, просто бути чесним з тими грошима, які, можливо, вам дають на служіння, на якісь там процеси і так далі. І ми починали, там, це були сотні гривень, просто ти щось купуєш, благословляєш, потім надходили якісь перші там донати, перші якісь там благословіння, потім були перші фури там з продуктами, наприклад, потім перші проекти, коли там вже там сотні тисяч гривень. І коли ти в цьому вірний і просто робиш те, що ти повинен робити, ну, Бог благословляє. Я вірю в те, що Бог благословляє, питання лише в тому, як ми цим користуємось. Тому якщо, наприклад, вам там пастор дав там 1000 гривень на служіння, а ви, вибачте за слово, профукали їх, ну, не очікуйте, що вам дадуть 10 тисяч. Але якщо ви вірно використали і це принесло користь, пользу, то можна розраховувати на це. Помолимося за фінанси теж. Боже, дякуємо Тобі за цей класний час, за цю хорошу благословенну конференцію. Дякуємо Тобі за кожного, хто ділиться якимось благословінням, за спілкування один з одним, за відносини, за те, що Ти рухаєшся через наші церкви, через наші служіння. Молю Тебе особливо про Твоє благословіння, піклування про кожного лідера, який зараз несе цю відповідальність в важкі часи, в часи великих випробувань, але Ти благословляєш нас. І я молю Тебе, рухайся далі, Боже, примножи наші команди, примножи наш вплив, давай нам служити з новим вогнем, з новою страстю, з новим просто якимось відчуттям, з новим помазанням, Боже, з новою силою.
Тим підліткам, тої молоді, яка дійсно цього потребує, а їх зараз так багато навколо нас. Просимо Тебе, благослови наші церкви, благослови наших пасторів, благослови наші команди, всіх, хто поруч з нами, і дай нам мудрості, дай нам Твого керівництва. І також ми молимо Тебе про Твоє забезпечення. Я знаю, що це одна з найосновних проблем, коли ми не маємо ресурсів, фінансів, якихось можливостей. І я прошу Тебе, Боже, відкривай, давай якісь варіанти, піднімай людей, які будуть підтримувати нас, які будуть жертвувати, які будуть вкладати. Можливо, тут є люди, які покликані до того, щоб просто фінансувати і підтримувати якісь служіння конкретні, молодіжні служіння в церквах. Піднімай, Боже, а нам дай мудрості бути тими людьми, які будуть чесними, відкритими і виконувати те, що Ти хочеш від нас. Ми проголошуємо, що в наших служіннях є повне забезпечення і всі потреби, всі наші мрії, вони благословені Тобою в ім'я Ісуса Христа, Боже. Дякую Тобі, дякуємо Тобі за те, що ми вже маємо, і за те, що ми це використовуємо для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Благослови сьогоднішній вечір, завтрашній день на цій конференції, використовуй цей час на максимум для кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Все, благослови.